Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні я пропоную пров'язати зі мною цікаві ажурні листочки. Дивіться, як вони виглядають. Пряжу я буду використовувати Еджито від Ярна, 100% бавовна. В 50 грамах 127 метрів. Колір, якщо комусь буде цікаво, 708 пильна троянда. Спиці номер 3. До речі, я буду в'язати спицями Knit Pro Zing. Дуже вони мені подобаються, придбала собі нещодавно. Рапорт узору складає 17 петель на 20 рядів. Щільність в'язання в 10 см 19,5 петель, 23,5 ряди. До речі, таким візерунком я в'язала собі літній топ, зараз ви можете бачити його на екрані. Тож, якщо комусь буде цікаво, як я його в'язала, я можу зняти експрес-майстер-клас на цей топ. Тільки я в'язала його пряжею Нако Каліко в 100 грамах 245 метрів. Тож я підібрала аналогічну пряжу за метражом і будемо в'язати разом з вами цей візеруночок. Я запрошую пров'язати листочки ажурні разом зі мною. На спиці номер 3 я набрала 19 петель, 17 петель рапорту і 2 петлі кромкові. До речі, у мене я зразочок буду в'язати спицями Knit Pro Zing. Що світло не дуже добре, але ж спробуємо. Перший ряд. Кромкова петля, 2 лицьових, одна, друга, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо. І ще одна, і ще дві лицьових разом з нахилом вправо. Далі в'яжемо 2 лицьових петлі, одна, друга, накид, 3 лицьових петлі, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо, накид і кромкова петля. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Другий ряд і всі виворітні ряди ми пров'язуємо виворітними петлями. Кромкова петля, накид також ми пров'язуємо виворітною петлею. І далі впевнено все в'яжемо виворітними петлями. І так до кінця ряду. Третій ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, і ще дві лицьових з нахилом вправо разом, і ще дві лицьових разом з нахилом вправо. Накид, одна лицьова, накид, дві лицьових, дві лицьових з нахилом вліво разом пров'язуємо, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і знімаємо, і перекидаємо знято. Далі накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Накид і кромкова петля. Четвертий ряд в'яжемо також виворітними петлями. П'ятий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, і ще дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. І ще один раз так само, першу петлю зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули, накид. І ще разочок дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули, накид, кромкова петля.
Сьомий ряд. Кромкова петля, 2 лицьових, одна, друга, накид, 2 лицьових разом з нахилом вліво лицьовою пров'язуємо. Далі 3 петлі лицьовою разом, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекидаємо. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Накид, кромкова петля. Дев'ятий ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид. Далі три петлі пров'язуємо разом. Знімаємо спочатку дві петлі, потім пров'язуємо одну петлю і ці дві перекидаємо через пров'язану. Накид, одна лицьова, накид, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою і зняту перекинули. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Накид, кромкова петля. 11-й ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 лицьових, 1, друга. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Нам потрібно це зробити підряд 3 рази. Перший раз знімаємо, лицьову пров'язали, перекинули зняту. Зняли петлю, пров'язали лицьовою, перекинули зняту. І третій раз зняли, пров'язали лицьовою і перекинули. Три рази ми пров'язали дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Накид. І ще разочок дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали і зняту перекинули. І накид. Кромкова петля. 13-й ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, дві лицьових, одна, друга, накид, одна лицьова, накид. І як в попередньому ряду ми повторюємо три рази дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Перший раз знімаємо, лицьовою пров'язуємо, перекидаємо, знімаємо, лицьовою пров'язуємо, перекидаємо, знімаємо, лицьовою пров'язуємо, перекидаємо. Так ми пров'язали три рази дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Далі накид, і ще раз дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Зняли, пров'язали лицьовою і перекинули зняту, накид і кромкова петля. 15 ряд. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, і ще один раз дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три петлі лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали і зняту перекинули. І ще разочок дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали, зняту перекинули. Накид, кромкова петля. 17 ряд. Кромкова петля, дві петлі лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, накид, 3 петлі разом лицьовою. Першу знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Накид, кромкова петля. 19 ряд, і це буде останній лицьовий ряд цього рапорта. Кромкова петля, дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, 4 лицьових, одна, друга, третя, четверта, накид, одна лицьова, накид, 3 петлі пров'язуємо разом. Ми дві петлі знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняті перекидаємо. Накид, кромкова петля. Далі ви в'яжете останній виворітний ряд, це буде 20-й ряд, і потім з вами зустрінемось. Я пров'язала останній 20-й ряд свого візерунка. Ось так виглядає мій листочок.
Його можна в'язати із пряжі різного складу, із міксу, із вовни, із бавовни. Я вважаю, що дуже добре буде виглядати, якщо пряжа буде з метражем 300, 400, 500 метрів. Листочок буде витончений, легкий, прозорий. Я додам декілька фото, як цей малюнок виглядає в моєму топі, а я вже казала, що я в'язала його з Нако Каліко, але ж метраж пряжі схожий з цією пряжею з Еджито. Я дякую вам за увагу. В'яжіть, отримуйте задоволення від своєї роботи або від свого хобі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, я буду вдячна вам за це. І до нових зустрічей!